Доброго дня, з вами Наталія. Сьогодні я хочу розповісти ще про один такий функціонал компанії Stability в екосистемі, як MyCurrency. Це сайт, де відображаються всі щоденні і щомісячні нарахування, які ми витримуємо. Нарахування від Master depo залежить від номіналу пакету і від розумного накопичення і нараховується від 1 до 6% кожного дня. Farming нараховується також від номіналу пакету і розумного накопичення, і це до 1% щомісячно. Бажаючи розібратися, бажаючи щось також так отримувати такий дохід в нашій екосистемі, в такому функціоналі, то я буду з радістю можу розповісти і буду вдячна вам за приєднання до мого каналу. Дякую.